В Україні стрімко зростає безробіття. У січні у державній службі зайнятості зареєстрували майже 400 тисяч безробітних. Місяць тому цей показник був менший на 12%. Сумщину цей злет також не оминув. Скільки ж у Сумах безробітних та які причини масових звільнень, дізнавалась Марія Бульдович.
Із початку року в сумських центрах зайнятості людно. Усе більше безробітних реєструється на біржі праці. Олег – один із тих, хто сьогодні вимушений закривати власний бізнес.
Бо я був ФОПом, і так сталося, що податкова інспекція требує платити податки, які я не заробляю. Я закрився і зараз маю знайти нагоду, роботу по своїй спеціальності.
І таких, як Олег, дуже багато. Лише за 2 тижні 2017 року свої приватні підприємства вже закрили майже 4 тисячі осіб. Безробітиця косить не лише підприємців.
За 2 неповних тижня ми зареєстрували майже 300 осіб. Це найбільше всього йдуть до нас безробітні люди, вивільнені з ПАТ «Фрунзе». Багато людей з адміністративних структур. Це і МЧС, і пенітенціарна служба, звільнення, скорочення, а також бюджетні установи і державні установи, фахівці в зв'язку з ліквідацією, скорочення.
На кінець 2016 року кількість зареєстрованих безробітних не перевищувала позначку у 2 тисячі. За перші тижні нового року на офіційний облік стало вже більше 300 безробітних. Доволі різко прем'єр-міністр України висловився щодо служб зайнятості.
Я вважаю, що зміна системи зайнятості є дуже важливою сьогодні для нашої країни і для громадян. Я не збираюсь утримувати службу зайнятості. Я не збираюсь утримувати безробітних.
Виправити ж ситуацію з безробіттям, за словами Гройсмана, можна через зміну філософії служби зайнятості. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.